Peace. Усім привіт! Сьогодні буде досить такий цікавий момент про покупку відеокарточки. Ось у нас така коробочка, хтось подумає і скаже, а що це така за коробка, скажімо так, непрезентабельна, просто біла коробочка. А зараз я все поясню. Так як ми знаємо, що зараз на даний момент у нас відбуваються акції Чорна п'ятниця, і перекупив я собі відеокарточку на відомому інтернет-магазині Telemark точка U A. І давайте зразу перейдемо до суті. Ось у нас чек. Купив я карточку, відеокарта Asus TUF Radeon R X шість дев'ятсот. І це у нас відеокарточка, яка йде відновлена з заводу. Зараз по акції вона коштує сімнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тобто на дві тисячі двісті гривень зараз вона дешевше і продається в ту саму ціну, що і шість вісімсот ікс ті. Ну, відповідно, що за одну ціну варто взяти вже шість дев'ятсот. І на таку відеокарточку, звісно, дається всього-навсього три місяці гарантії, а не дванадцять. І давайте спершу розберемося, що це таке відеокарточка, яка є відновлена з заводу. І так, пристрій Factory Recertified – це пристрій, який з тих чи інших причин був повернутий виробникові, пройшовши діагностику та відновлення фахівцями на фабриці за допомогою професійного обладнання, а потім був відправлений знову у продаж. Ця категорія пристроїв, як правило, поставляється у спрощеній упаковці, проте функціонально нічим не поступається абсолютно новим зразкам. Причина відновлення: пристрій з яких причин не пройшов вихідний контроль, було виявлено дефект під час продажу, виставляння на вітринах та брав участь у тестуванні, отримав пошкодження при транспортуванні від виробника до магазину, вийшов з ладу у користувача і повернувся до сервісного центру. Одним словом, відеокарточка має бути як новенька, і зараз ми це провіримо. Ну що ж, ми розібралися, що це таке є, і давайте оглядати стан відеокарточки. По суті, стан має бути досить таки хорошим. Давайте вскриваємо. Так, ось така у нас всередині упаковочка. Дістаємо карточку. Ух ти ж, йолки. А вона досить така важкенька. Так, тут у нас ось такі тримачі по боках, загорнута. О, ух ти ж, яка, блін, масивна штука, чесно кажучи. Єдине, що мене не задовільняє, тому що тут немає жодної пломби. Відеокарточка, хоч вона є з заводу, якби відновлена, але я думаю, пломба би якась повинна би була бути, але я, чесно кажучи, не в курсі, тому Нічого сказати не можу. Так, відеокарточку ми дістали. Що можемо сказати? Ну, на вигляд досить така непогана, ну вона важка. До речі, що мене здивувало, це таки шість дев'ятсот X T, але чомусь тільки два живлення по вісім пін, що досить таки дивно. Багато шість дев'ятсот там де три конектора, тут всього-навсього два. Так, ну а backplate, звісно, в нас, якщо видно, він весь такий покоцаний. Тобто тут сліди, скажімо так, від шин, від гуми. Враження, що, в принципі, відеокарточку таки машина переїхала, бо потертості такі, скажімо, ну, знатні, знатні. Так, пломба у нас як-не-як на самій відеокарточці присутня. Тут є деякі, видно, сліди відбитків пальців. Що можу сказати по термоінтерфейсу? Ну, якщо так заглянути, виглядає таки свіжо. Ну, всередині плата, в принципі, начебто чиста. І в таких видимих дефектів, чесно кажучи, я не бачу, вона не є в пилі, абсолютно нічого. Тобто карточкою, скажімо так, до мене, надіюсь, що ніхто не користувався. Ну що ж, відеокарточку я встановив в системний блок, і що можу сказати, вона реально важка і велика. У мене тут <laughs> зазор між вентиляторами, ну скільки, ну буквально десь, ну, один сантиметр, напевно, півтора максимум, і практично впирається вже у вентилятори. Тому, хто буде купляти таку відеокарточку, дивіться, чи вона поміститься у вас корпус. І здалося би якось прикупити якусь підставочку до відеокарточки, а то вона так мінімально трошечки прогинається. Та карточка виглядає якось так. Тут зі всіх підсвіток просто збоку ось такий логотип TUF світиться, в принципі, і все. Ну, все одно виглядає досить круто. І зараз спробуємо її подружитися з материнською платою, щоб все світилося в один колір. І так, через програму Asus, Asus Memory Create я зміг подружити відеокарточку, і вона синхронізована з материнською платою і оперативною пам'яттю. А зараз проженемо відеокарточку в програмі FurMark. І так, сім хвилин тесту FurMark ми що бачимо по температурах? У нас е, джі пі ю, тобто на самому ядрі сімдесят три сімдесят чотири градуси, хотспот дев'яносто три, тобто що різниця в двадцять градусів, це є цілком хороший показник для такої гарячої відеокарточки. Кулера у нас крутяться шістдесят шістдесят два відсотки, дві тисячі оборотів, і їх практично взагалі не чути.
І це при тому, що в мене в кімнаті включене опалення і в кімнаті температура практично двадцять п'ять градусів. Тому відеокарточка Asus TUF охолоджує шість дев'ятсот ікс ті взагалі досить таки добре. Карточкою я користуюсь вже рівно тиждень, і що я зробив? Через програму джі пі ю Tweak три я зробив що ж? Включив в тихий режим. В такому режимі у нас цільова потужність мінус шість відсотків, а частота бустів мінус двадцять відсотків. Тобто на потужність відеокарти це жодним чином впливати ніяк не буде. І в такому режимі у нас приблизно після п'яти хвилин тесту FurMark шістдесят вісім градусів по ядру і хотспот дев'яносто три. Вентилятор шістдесят один відсоток, дві тисячі оборотів, що показник таки досить хороший. Відеокарточка є досить таки хорошою і потужною, навіть якщо її зрівнювати з сучасною ар ті екс сорок сімдесят, шість дев'ятсот ікс ті показує в іграх трошки кращий результат. Якщо порівняти в ціні, так, зараз вже шість дев'ятсот ікс ті по знижці коштує, тобто без знижки коштує дев'ятнадцять тисяч триста гривень, а так само відновлена з заводу сорок сімдесят від Asus двохвентиляторна коштує двадцять три п'ятсот. А якщо брати відеокарточку просто нова сорок сімдесят, це є двадцять сім тисяч. І що можна сказати? Відповідно, що в загальному навіть шість дев'ятсот ікс ті вона є кращою. Так, сорок сімдесят, скажімо, там менше споживає, менше має тепловий пакет, споживає менше, там близько двохсот ватт проти майже триста шість дев'ятсот ікс ті, але дванадцять гігабайт пам'яті всього-навсього в сорок сімдесят, плюс шина сто дев'яносто два біт, але відповідно тут пам'ять у нас йде джі ді ді ар шість ікс. І так, в сорок сімдесят, можна сказати, є ді ел ес ес три нуль, генерація кадрів, але, ну, скажімо так, в Radeon є еф ес ар, одне і ту саме генерація кадрів, чесно кажучи, штука, ну, вона не потрібна, через неї дуже високий input lag, плюс на ей ем ді мають випустити драйвер з їхнім аналогом генерації кадрів. І зараз трохи тестів сорок сімдесят проти ар ікс шість дев'ятсот ікс ті.
Lady, when the rations arrive, we'll open the door, all right? You leave me alone!
Down on the ground.
Okay, okay, Jesus. I didn't do anything wrong! No!
Seems like more people are getting infected.
That just means more people are sneaking out.
I got us all new papers. They shouldn't give us any static up there. Just play it cool.
All right, drive on through.
How far could he have gone? Ugh.
<laughs> The timing of Professor Weasley's owl was perfect.
My family has been sorted into Ravenclaw.
<sighs> I cannot tell you how nice it is to breathe fresh air after being cooped up in ancient ruins. Grave mistake to take it as an elective class, believe me.
Why are they still here?
Let's go!
Get out while you can.
What are you doing? Now! I've done nothing wrong!
Simon Krieger. Mister Krieger, you've been out promoting the benefits of your new form reactors, the first of which is set to open in Harlem soon. Yet, you've had some critics.
Hmm. Well, first off, Jonah, uh, let me say what an honor and a pleasure it is to be on your show.
Oh, well, I'm blushing.
And yeah, you're right. We've had some resistance, most notably from Rio Morales, who uh, looks to be a new city council member in the upcoming special election. And I have a, I have a lot of respect for Miz Morales. Uh,
Hills.
Oh, I love a good hippocras. Let me think.
Hello, piggies.
Roasted meat! Come taste it!
Hear ye, hear ye! The Count Victor of Ar welcomes you all to the yearly fair of Saint John. Enjoy goods from our region and beyond at the market.
Have you seen?
What?
The bears.
Where there's smoke, there's Vargas.
What did you find?
Tracks. Not deer, though. I'll keep looking.
More tracks?
Yeah, but they're too round. Could be a wild boar.
Good.
Oh! Now what?
This way, boy.
Hup!
Особисто я даною відеокарточкою повністю задоволений. Зараз на ній працюю вже тиждень часу, ніяких нюансів по ній наразі не вискочило. За три місяці, коли вже гарантія буде недійсна, я відеокарточку само собою вскрию і подивимося всередині, чи видно якісь сліди ремонту, чи взагалі нічого не буде, і замінимо термопасту. І при заміні термопасти, я думаю, все-таки температура відеокарточки ще впаде. Але все багато так само залежить від того, який у вас корпус і як працює сама система вентиляція в корпусі. А яку відеокарточку купити, чи шість дев'ятсот X T, чи сорок сімдесят, ну я не бачу смислу переплачувати за сорок сімдесят, якщо її брати, це хоча б сорок сімдесят Ti, але там дванадцять гігабайт пам'яті, ну це вже, скажімо так, спірне питання. А на цьому відео будемо завершувати. Всім дякую за активність. Зустрінемося в наступних відео. Усім па-па!